What's up, народ, з вами знову VaYPeR. Ой, перепрошую, мене тут впало. Грамота впала. І ну, я граю зараз на серв... на проєкті серверів Mix-servers. І я хотів спитати вас поради, знімати мені на ньому, по ньому летсплей. Хоча я тут трохи вже, ну як трохи вже нормально так прокачався, і не, я не думаю, що вам буде інтересно. І я хочу спитати вас поради, як мені, що мені робити, записувати на цьому сервері HiTech, ну я зараз, це HiTech перший летсплей, чи записувати летсплей на другому HiTech, там такі самі моди, такі, все таке саме, ну, тільки я там ще ні разу навіть не заходив. І ну, записувати я буду, звісно, з Джобро, у нас з ним ну, відео майже одинакові, там він трошки, у нього більше відео там різних по Far Cry і все таке, а в мене переважно Майнкрафт. І, і я просто хочу вас спитати, що мені робити. Тут спитати, тут, до речі, ось я вам покажу, у мене вже навіть є кілька тваринок, ну як кілька, дві курки. Я їх ось так замурував, бо в мене ще були овечки, дуже багато овечок. Але якийсь придурок е, прийшов, так як тут на приватах дозволено вбивати мобів, якийсь придурок прибіг і повбивав всіх моїх овечок і мою корову, яких Джобро, яких Джобро дуже довго пробував привезти. Десь, ну, я не знаю, куди він там ходив, шукав їх. І ну, я, мені просто інтересно, чи захочете ви дивитись відео, якщо я буду записувати тут, де я вже прокачаний, там в мене є наноброня, ось той ем еф е, дуже багато всього. Чи записувати мені відео на індастріалі, де в мене немає ще нічого. І, і там, якщо ви, якщо вам цікаво, чому в мене так довго не виходять відео, це все через поганий інтернет, так як ну, в мене був останні, останні кілька тижнів був дуже жахливий інтернет, дуже лагало. І ну просто неможливо було без запису, ще не дуже лагало, там он, я от як роз, розвився за цей час, коли ну, я не знімав відео. А як я пробував вімкнути запис, то в мене дуже, буквально кожні три хвилини мене викидало з сервера, і дуже постійно лагало, неможливо було грати. І ну я хочу спитати вас, чи грати мені, ну чи знімати летсплей на цьому сервері, чи знімати на інших серверах. І, до речі, там JDCraft теж давно не виходив, ну просто я зараз нема, нема з ким записувати відео, самому не інтересно. Ну, хіба я можу спитати там деяких підписчиків, підписників моїх, які грають на JDCraft. Якщо ви хочете записати зі мною летсплей, то напишіть мені в ВК, так, так як я не хочу публіковувати свій скайп. Я вам напишу в, теж відпишу вам в ВК свій скайп, і ми можемо записати сумісне відео. Не, не обов'язково, якщо ви там, наприклад, якщо є такі люди, що там не знають української, не обов'язково ми можемо записати відео на російській, так як я з російською мовою теж вільно спілкуюсь і теж добре, добре її розумію. Ну, і наостанок я хотів би так уточнити, там, наприклад, в попередніх відео в коментарях там писали дуже часто, там, типу, що, ну, там, що я з села, дуже замітно акцент і все таке. Ну так, я, я живу в селі, і мій друг теж Джобро, він з села. І ну, там один чувак писав, що ніяк не міг зрозуміти, на якій, на якій мові ми говоримо. Так це, це, ну, так сказати, діалект, це не офіційна мова, це діалект західноукраїнський, переважно на всіх західноукраїнських областях так говорять. Ну, я теж з західно, Західної України, з Тернопільської області. Так що, ну, там, якщо вам не зрозуміло, на якій я мові говорю, ну, я не думаю, що це аж так не зрозуміло, так що відео, ну, я ще говорю більш-менш зрозуміло. Ось були б ви у Карпатах, ви б тоді зрозуміли, що означає незрозуміло. Ну, де, навіть деколи, коли я грав на, там на різних серверах і спілкувався навіть, навіть з українцями, вони переважно казали, що я з Карпат. Так, ой, вибачаюсь, тут мені щось, у мене хіба тут нема привата? Ні, все нормально. Там е, всі переважно думали, що я народив, що я з Карпат, так як, ну, переважно говор, переважно я говорю так, ну, з друзями все, ми спілкуємось переважно так, ну, на сільських діалектах, так як, ну, так привичніше набагато. Ну, всі думали, що я з Карпат, так як, ну, там більша половина населення говорить на такому діалекті. Ну, але я, я з села, але не з Карпат, так що, ну, я говорю на, говорю на українській мові. Просто трошки з словами там, ну, в нас переважно в сільських діалектах трошки є навіть польських слів. Це вже так в історію треба вкопуватись, це неінтересно буде.
І, ну, що я хотів ще сказати? Та, в принципі, все, все сказав. Ну, так що відео ми будемо закінчувати. Всім дякую за перегляди моїх попередніх відео, за коментарі, навіть негативні, все одно дякую. Дуже приємно, що мої відео дивляться, дивляться люди. У мене там по п'ятдесят, по тридцять переглядів на ві-, на відео. Мені дуже приємно. Дуже приємно, що, два, що в мене появилось вже два підписника, так як це дуже сильно стимулює записувати далі. І, ну, підписники дійсно, е, дійсно в мене не там не просто зайшов, подивився там відео, ага, ага, підписався. Вони, ну, один мій підписник зв'язувався з мною на, зі мною на Джедікрафту, на Джедікрафті. І, ну, але на той час, коли він до мене писав, я не знімав відео, ми тоді з другом були на босі. І, ну, мені було би приємно, якби на мій канал підписувались ще люди. Так що, ну, дякую тим людям, які підписались, дякую тим, що коментують, навіть якщо коментарі негативні. І, до речі, там, коли е, мене спитали, там ніби сказали, що я з села, ну, і, ну, і я відповів, що Івангай теж з села, там, що там спитали мене в коментарях, типу, там, чи хочу, чи там, що я розраховую бути таким популярним, як Івангай. Ну, до Івангая мені ще дуже далеко. Ну, я, я не думаю, що мені так само пощастить, як йому. Але, ну, хотілося б, щоб так, так пощастило і мені. Але я не думаю, що я стану таким ж популярним, як Івангай, так, ну, так як він переважно зараз відеоблоги знімає, а я знімаю летсплей. А летсплей не такий популярний. Ну і плюс в тому, що вік мені тринадцять, йому вже, не знаю, там дев'ятнадцять чи скільки йому. І, ну, це теж великий фактор, так як в мене немає таких великих таких можливостей там знімати відео там на різних, там, ну, вони з Фростом на Gamescom їздили, ще багато там різних таких в них цікавих відео, мені сподобалось їх відео. У мене немає можливості таких відео знімати, тому я не думаю, поки що немає можливості. Тому я не думаю, що я стану таким ж популярним, як там Фрост, Івангай. Там дехто навіть казали, що я і Джобро майбутні Лололошки. Ну, я, ну, відео від Лололошки там, ну, фанати Лололошки не оцінять е, мою е, думку, але, ну, я не дивлюсь е, його відео, я навіть не бачив, ні, я не бачив ні одного його відео. Я, ну, там, як хто фанат там великий Лололошки, все таке, там зараз скажуть, там, е, там фу, як він може там, е, не подив... як він міг не подивитись там відео Лололошки, він такий популярний, його всі знають. Ну, я теж знаю такого Ютубера, як Лололошка. Але ну, я не дивився його відео, так як, ну, мені не. Мені здає, його відео, звісно, теж там в нього гарні відео, так як, ну, він теж, ну, не, якби в нього були якісь там фігові відео, на нього б не підписувалося стільки людей. І, ну, так, що, ну, там не ображайтесь, хто там його, не ображайтесь, хто там його фанат. І все таке. Нічого, я нічого особистого не маю так, також і до нього. Можливо, навіть подивлюся його відео. До речі, хто, хто бачив його відео і рекомендує їх до перегляду, теж там ставте лайки. Я, я хочу побачити, чи дійсно його по, по, по лайках на своєму каналі, чи дійсно його відео цікаві. Там напишіть мені в коментарі, чи в В К, чи варто мені подивитись його відео. Так, так як, ну, просто я сам найперший ютубер і летсплейщик, який мене надихнув на, на запис, це був Фрост, другим був Івангай. І, ну, Лололошку я вже не, вже не перестав, ну, не дивився, так як, ну, я постійно залипав на їх відео. Так що те, хочу теж їм подякувати за те, що вони показали мені, яким може бути цікавим YouTube. Ну, все, тепер, ну, треба завершати відео, так як, ну, я вже все сказав, що міг сказати. Всі коментуйте, підписуйтесь, підписуйтесь, перепрошую, ставте лайки. Всім удачі, всім до побачення.